Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Хочу вас попередити про те, що отакі от бувають випадки з пауербанками, з зарядками, і у нас таке трапилося. Скільки бачила такої, не вірила, що таке може бути. Сьогодні Юра отримав посилку від китайців, получили цей павербанк. Ще геть воно пленочка.
Да, ще пленочка ось ось ще.
Новенький.
Новенький.
Тільки, тільки, тільки прийшов сьогодні. Ну і вирішив його підзарядити. Постав, включив його в розетку, зарядне, як положено, для того, щоб він <laughs> зарядився. Ми сіли своїми там бумажками розбиратися. Чуємо тільки щось таке пш, пшикнуло. Думали, може, щось, як наче колесо в машині спустило. Ми туди, добре, що були вдома. І як став він диміть, як стало таке з ним робитися. Ну, кому цікаво, я далі там вставлю відео, от, і що з ним було, що, що происходило. Скільки він коштує?
Та почти двісті гривень.
Ну, це...
Ну, це корпус павербанка, батарею воно я вставив. Ну теж, ну, короче, біда.
Коротше, е, буває і таке. Саме головне, що я хотіла сказати, що, Боже упасі, не залишайте ні зарядки, ні павербанки тоді, коли вас немає в хаті і немає вдома, бо може бути біда. Треба обов'язково тільки тоді, коли ви чи дивитесь там телевізор, чи щось там десь крутитеся, чи на кухні щось робите, і тоді включайте зарядку. Інакше залишати ні в коєму випадку не можна. От таке от у нас трапилося сьогодні. Боже, а якщо б нікого вдома не було? Чекай! Чекай, Соня!
Знімаю.
Я боюся підходити.
Со всіх сторон знімаю.
На, знімай сам. Е, виключи і включи, тому що буде відео длинне, не про це. М, тепер уже. Павербанк називається. Щас як лупане, хер його знає, що там всередині. А там що, акумулятори чи це павербанк?
Да, акумулятор.
Хорошо, що вдома були.
Мгм.
От представ, таку ночі даже, да? Ми наверху, а ти на цей, а він на низу заряджається. Це просто чудо, що вдома були. Не сонечко.
Блядь, хера. Де, де що робиться? Тікай! Блядь, двері відкриті в хаті. Охренеть, вони стріляють. Скільки штук там?
Шість штук.
Це ці всі шість штук будуть стріляти тепер. Де, де що робиться? Соня, йди сюди. І це ще раз повторяю, що ми були на второму поверсі, а спальня у нас на третьому. І кухня на першому. Ми могли бути в кухні. Це представ, який пожар міг би бути в хаті. Та же ж?
Ну да.
Воно ж, ти що, шутиш? Це ж, це ж опасно. От вам пару банків.
Це стояв на зарядці. Хорошо, що ми зайшли в дом.
Да, а я цілий день, цілий день на кухні була.
Дивіться. Дивіться, що робиться.
Юра, дивись осторожно в глаза.
Дивіться. Це павербанк китайський. Новий, тільки получилось.
Рішив підзарядити.
Підзарядив.
Бля. Інфаркт можна получити.
Оце отаке. Дивіться, що робиться.
Та ну його нафіг.
Дивіться.
Та в хату двері відкриті, оця вся гадость іде в хату, Юра. Може, Юра...
Та нічого, вітер в сторону. Та просто люди хай бачать, що це саме, чи може цим закінчиться.
Соня, тікай.
Дивіться. Це чудом, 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 що ми були, зайшли в дом.
Одійди. Одійди, тому що воно може стрельнути. Все, виключай. Хорош.
Все.
Сейчас ще.
Зараз іще буде.
Це ж їх там скільки? Шість штук, да?
Да.
А ти зможеш спор відкрити?
Ну, конечно, я тільки получив його. Я оце можу зараз оце відео виставити та і все.
Воно не пролізе на длинне все.
Фотографію зроби.
А фотографію, да.
Да.
Де? Опять.
Снимай.
Будьте дуже уважні з павербанками. Не залишайте їх на зарядку вночі. Якби це було вночі, я ще раз повторюю, у нас е, там, де ми поставили на зарядку, це було на другому поверсі, а спальні на третьому поверсі. Була би катастрофа, все би згоріло би, тому що це дуже опасно. От, тут ще не засікло, не було відео, коли і іскри були, і що хочеш, могло загорітися і все. Це про, подивіться, що робиться, це ж яка температура там. А ми сіли дивитися там свої діла, ну, бумажки свої, за столом працювали, в хаті тихо, і такий, наче як колесо спустило, да?
Угу.
Так таке пш, і все. Я бігом до вікна, думаю, машина, може, <laughs> правда, щось з машини. Коли дивлюся, а димок такий єлі-єлі з того, коло розетки, ну, з пауербанка. Ну, от. Взяли до нього, до нього, а він димить. Я ж кажу, це просто чудо, що ми були в хаті. Ми цілий день були на кухні, я там готувала, і це нас геть, це на... Ой, диви, яка температура, як розплавилося. Капець. Згоріло геть. Ой, та не треба плітку, Юра, плітка цей.
Що робиться?
Зараз треба убрати його, тому що потім буде паршиво, буде пятно. Дай я сфоткаю, подожди.